Добрий день. Я виконуючий обов'язки завлабораторії Ічнянської міської лікарні Скрипка Майя Михайлівна. Нам поступило безкоштовне обладнання за сприяння Всесвітньої організації охорони здоров'я від товариства Евріка. Ми отримали мікроскоп, який з'єднується із комп'ютером у наборі, і це дає можливості нам, щоб ми більш якісно і більш швидше могли працювати. Клітини, наприклад, ми знаходимо клітину якусь під мікроскопом, ми можемо вивести її на мікроскоп, на мікроскопі її збільшити в таких розмірах, яких нам лучше роздивитись її. В комп'ютері встроєна камера, якою можна сфотографувати цю клітину, виміряти розміри цієї клітини, і це дає дуже велику можливість раніше і швидше зробити діагноз для пацієнта. Можна на цих приладах дивитися так, як і сечу, можна дивитися мазки гінекологічні на флору і мазки крові. Дякую, до побачення.